Гладкоствольна зброя відрізняється тим, що всі канали всередині гладкі, без насічок. Зазвичай це рушниці, тим не менш популярні і гладкоствольні пістолети, особливо якщо це водяні копії відомої вогнепальної зброї. Вони потужні, точні, а для покупки не потрібний спеціальний дозвіл. Така зброя відмінно підійде для розважальної стрільби та тренувань. Вибрати модель потрібно, виходячи з ваших навичок роботи зі зброєю та вимог до неї. Щоб спростити вибір, перерахуємо особливості популярних відомих пістолетів. Це водяний пістолет копії відомої моделі Watergun. Пластмасовий легкий корпус та надійна конструкція роблять цей пістолет максимально наближеним до оригінальної моделі. Переваги: ємкість на двісті грамів води, висока потужність, дульна швидкість два-три метри в секунду, економна витрата води, одного заряду води вистачить на п'ятдесят вистрілів, стабільна кучність і точність стрілянини, недоліки: нерегульований.